Друзі, вітаю! Мене звати Карацюба Наталя, я працюю інженером-землевпорядником в товаристві «Біо Лат». На даному підприємстві працюю вже майже 6 років. В цьому короткому відео я розкажу вам про один день роботи інженера-землевпорядника. Ранок мій починається так. Будильник дзвонить, я його відключаю, тому що люблю поспати. Дзвонить, дзвонить до того, коли мені вже треба вибігати. Кави не встигаю попити, ну, коротше, якось так.
Так як я живу в селі, маю невеличке господарство, то швидко пораю курочок, обіймаю доцю і лечу на роботу.
Поїхали на роботу!
По дорозі забираю своїх колег. О 8 ранку за ранковою кавою проводимо невеличку планьорочку та обговорюємо робочі питання. Сьогоднішній день я розпочну з телефонних розмов з пайовиками.
На нашому підприємстві їх 3,5 тисячі. Люди майже всі такі похилого віку, потребують уваги.
Дані розмови несуть інформаційний характер щодо виплати орендної плати, переоформлення спадщини та продажу земельних ділянок.
На 10 у нас сьогодні Zoom по питанню зустріч та робота з пайовиками. Якщо є у людей нагальні питання, вони звертаються в сільську раду, там 10-15 чоловік. В основному на сьогоднішній день всіх болючі питання – це орендна плата. Тоді ми з директором їдемо і якби розмовляємо з людьми. Склали актуальний графік по сільським радам, щоб провести збори з пайовиками.
О 12-й за розкладом у нас обід.
Під час війни запровадили таку традицію готувати обід разом. Це згуртовує, це дуже круто, обідаємо як одна родина.
О 13:00 знову до роботи.
До пайовиків, в банк, на реєстрацію. Погнали! Зараз банк, зробити платіжки на реєстрацію договорів.
Далі реєстраційна служба, передають договори для реєстрації.
За результатами сьогоднішнього зуму оновили графік зустрічей з пайовиками та ознайомлюємо з громадою. А зараз ми прямуємо до нотаріуса для того, щоб підписати договір купівлі-продажу.
Дорогою до офісу заїжджаю до пайовика для видачі орендної плати натуроплатою та повертаюся на роботу.
Найбільше в своїй роботі люблю зустріч з пайовиками, тому що це живе спілкування. Наразі у нас зустріч з нашим пайовиком, пролонговуємо договір оренди та підписуємо його. Для того, щоб ефективно витрачати робочий час, я все занотовую у свій блокнотик.
О 17-й кінець робочого дня, та не для всіх.
Зараз у нас супер тренування.
Щоб трішечки відволіктися від психологічного навантаження під час війни, запровадили тренування. Це бадьорить та піднімає настрій.
Тепер їдемо додому. Отакий активний робочий день інженера-землевпорядника «Agroprosperis».